Японська народна казка. Як невістка провчила скупу свекруху. Давно колись жила собі баба з невісткою, та не було між ними злагоди. Баба тримала невістку в чорному тілі. Сама нишком наїсться, а невістка голодує. Одного дня, коли свекруха була вдома сама, принесла їй сусідка коржиків. «Дякую, дякую, я їх зараз же скуштую», сказала баба і поїла майже всі коржики. Лишилося тільки 5, але і їх баба ой як не хотіла віддати невістці. А тому поклала коржики у горщик, гарненько його прикрила і поставила у комод. Та все одно не заспокоїлась, аж поки не звеліла коржикам. Слухайте уважно. Як невістка загляне, перекиньтесь жабами. Баба повторила заклинання кілька разів і пішла з хати. Однак невістка, яка саме повернулася з поля, все це бачила і чула, заховавшись за дверима. От скнара, подумала вона, а коли стара вийшла з двору, то вийняла з комода коржики і з'їла. Треба провчити свекруху, вирішила невістка. Побігла вона на город за хатою, наловила жаб, напустила їх у горщик і гарненько його прикрила, а сама знову пішла в поле. Невдовзі свекруха повернулась додому і, згадавши про коржики, поспішила до хати. Добре, що нема невістки, подумала вона і вийняла з комода горщик. Та от диво, коржики обернулися в жаб і повистрибували з горщика. Баба сторопіла. Ой, коржики, так це я, як будете так стрибати, то вся начинка з вас повипадає, благала стара і кинулась вслід за жабами. А жаби стрип у город за хатою, тільки їх і бачили.